З пустим гаманцем, зате з елітною спеціальністю у дипломі. Такі професії, як дипломат, суддя, прокурор, фінансист та програміст, про них мріє чи не кожен українець. Однак, покидаючи стіни вищого навчального закладу, доводиться пристосовуватись до того, що є, бо ж на ринку праці свої вимоги. Рівнянка Дар'я за фахом спеціаліст банківської справи, однак працює дизайнером одягу.
Створювати моделі, ну, це набагато приємніше і цікавіше, ніж сидіти постійно з цифрами, щось рахувати і так далі.
Хоч ця професія не така престижна, як спеціаліст банківської справи, каже Дар'я, однак переконана, головне – отримувати задоволення від своєї роботи.
Дуже радію тому, коли зустрічаю на вулиці людей, які носять одяг з дизайном, який я розробила.
Знайти роботу за спеціальністю непросто, доводиться шукати альтернативи. До прикладу, рівнянин Сергій має дві освіти, одна з яких – вища. Менеджер за дипломом працює закрійником на вітчизняному виробництві і цьому навіть радий. Каже, головне – стабільний заробіток.
Краще мати стабільну роботу і пристойну зарплату, ніж працювати менеджером за менші гроші.
А от прасувальниця Ірина за фахом бібліотекар, не знайшовши роботи за спеціальністю, пішла працювати на вітчизняне виробництво.
Я в свій час вже там начиталась книжок, а, а потім мені вже треба було просто мати якусь, ну, роботу, то ну, ні. На сьогоднішній день я думаю, що бібліотекарі там, вже ті бібліотеки майже всі позакривали, а тим більше там зарплата в людей не дуже.
Якщо ж деякі знайшли роботу навіть не за спеціальністю, то інші заробляють на життя, торгуючи на ринку. Для когось це вимушені обставини, а для інших – реальні гроші. двадцятирічна Ольга ще змалечку допомагала мамі у сфері торгівлі. Після закінчення школи вступати до вишу не стала. Переконана, диплом не гарантує працевлаштування.
Навіть в вищих вузах, якщо ти вивчишся, навіть якщо ти закінчиш червоним дипломом, якщо тебе немає зв'язків, ти просто не, ну, ти, якби ти ніхто, ну, тебе ніхто не, не устроїть на ту роботу, розумієте? А якщо, от, наприклад, закінчити, е, ну, от по-людську якісь там, е, як вам об'яснити, десь на якогось повара, в принципі, і піти потім десь, ну, кудись там в якийсь ресторан, в принципі, можна в дійсності дуже добре заробляти.
Менше пощастило рівнянці Ларисі. За освітою вона зоотехнік. Ця професія у наш час застаріла.
Бо немає вже зараз ні колгоспів, нічого, кому ті зоотехніки треба, нікому.
Нині жінка заробляє на прожиття тим, що торгує на ринку. Переконує, отримати освіту вкрай необхідно. Головне – обрати ту спеціальність, яка надасть можливість стабільний фінансовий заробіток, розповідає про сина вчителя, якому довелося покинути роботу.
Працював, а зараз не працює.
Вчителем працював, працював, а тепер не працює. А тепер не працює вчителем. А сім'ю з двох дітей можна, можна прокормити на зарплату вчителя. А двох маленьких дітей. І все.
Експерти переконують, спеціалістів так званих елітних професій працедавці сьогодні не шукають, а от робітничі спеціальності на вагу золота.
Актуальними є професії у сфері обслуговування. Потребують роботодавці міста Рівного продавців, касирів, торгового залу, потребують офіціантів, барменів, кухарів. Також затребуваними є професії водія автотранспортних засобів, електромонтерів, слюсарів-ремонтників.
Як виявилось, диплом вишу, яким би він не був, не гарантує працевлаштування. Лише незначна частина вихідців з університету працює за своїм фахом. Натомість іншим доводиться шукати альтернативи і працювати там, де є місце і стабільний заробіток. Інеса Пославська, Роман Мельничук та Артем Лаговський. Новини Рівного.